Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу 10 фактів про Toilet Tower Defense, яких ви могли не знати. Давайте я вам сьогодні і покажу в цьому відео. Дивіться до кінця, щоб дізнатися всі 10 фактів. Спочатку давайте поговоримо про Endless. Endless з'явився, коли мінялася ця вся повністю мапа. Це було дуже круто. Спочатку Endless був зеленою поляною, як і оце. Але через декілька апдейтів поміняли на отакий палаючий. Другий факт. Найважчий режим зараз — це карта називається The Void Abysmal Mode. Третій факт. Режим, в якому найшвидше фармляться монети. Це, звісно ж, Nightmare Mode, тому що Sand Isles і The Void дуже довго проходяться. Четвертий факт. Найсильніший юніт зараз, на цей момент. Найсильніший юніт на цей момент — це Ultimate Clockman. П'ятий факт. Найдовша мапа. Palm Paradise. Дуже довга мапа. Шостий факт. Найстаріший крейт. Хтось може подумати, що це або Scary Crate, або Spider Crate, але насправді це крейт, в якому давали інженера з 1% шансом. Сьомий факт. Це коли ще було давно, ну не прям так давно, десь 60-й епізод, 67-й епізод було закриття Toilet Tower Defense. Тому що там було заблоковано із-за порушення авторських прав. Але зараз все дуже добре. Восьмий факт. Ну, я думаю, його майже ніхто не знає, але дивіться, зараз я вам покажу. Якщо коротко, тут є ящик, білий ящик за картою. Зараз я вам попробую його показати. Так, як тут його треба дістати? От сюди, я думаю, може. От. От. Не можу показати. Чого я не можу вам показати? Я так хочу показати. Та ну як же це вилізти? Повинен бути десь он там. Тому, якщо вам цікаво, можете самі подивитися, бо я не можу показати. Дев'ятий факт. Скільки максимум людей в Trading Плазі? Ну, звісно, 100.
10-й факт останній, тому вітаю, ви додивились до 10-го факту. Якщо вам сподобалось, поставте лайк. І останній 10-й факт — це скільки раз змінилось лоббі. Відповідь 6. Перший раз це було, коли ще було самий початок, і тоді найсильніший юніт була легендарка. Другий раз помінялось, коли додавались міфіки. Вони стали трошки інша карта, трошки краще. Третій раз помінялось, коли був Scary Mode на Хеллоуін. Це у нас вже четвертий раз, да? Четвертий раз це було зміна на Turkey Crate. Це була та сама мапа, але кольори були інші. П'ятий раз це коли було 2024 рік, і там вона була така більш, я не знаю, ну да, синя зимова карта. І шостий раз це карта, яку ми вже маємо. Тому, якщо вам сподобалось відео, то підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.